Вітрина Optimum Cube. Хочу розповісти про налаштування функції відтайки випарника. Як плюсова, так і мінусова вітрина Optimum має функцію відтайки випарника. В випарнику знаходиться тен, в дренажному лотку також знаходиться тен, який на короткий час, один раз в чотири години по налаштуванням контролера, виключає компресор та включає короткочасний підігрів випарника. За цей час вся волога, яка кристалізувалася в виді снігу та льоду на випарнику, стікає в дренажний лоток. Контролер налаштований, як я сказав, на відтайку автоматично один раз на чотири години. Але якщо ви бачите сніг на випарнику або лід, і вітрина починає функціонувати не так, як повинна, є можливість включити примусову відтайку випарника. Як це зробити? Верхня ліва кнопка. Зажимаємо. Раз, ще раз. І загорілась лампа на символі сніжинка з каплями. І тепер почалося підігрівання випарника за допомогою тена. Температура випарника знижується і підніметься на короткий час до плюс двадцяти градусів. За недовгий період часу п'ять-десять хвилин вся кристалізація в виді води стікає в нижній лоток вітрини. Виключається тен, включається компресор і вітрина продовжує працювати в звичному режимі.